Вітаю всіх на каналі! Повне місячне затемнення 14 березня у знаку Діви відкриє портал коридору затемнень, який закінчиться 29 березня сонячним затемненням у знаку Овна та може змінити наступні 18 років містичним чином. Затемнення приносить доленосні події, на які ми не можемо впливати, але пам'ятатимемо усе своє життя. Це може бути одруження, переїзд, купівля, продаж нерухомості, народження дітей чи онуків, новий хвостатий друг чи подія всього життя. Подібні затемнення були у березні 2006 року та вересні 2007. Половинний цикл у вересні 2015 року. Згадайте, у яких сферах у вас були події найбільші, і очікуйте на схожі протягом 3 місяців після доленосного коридору. Найближчі 2 тижні ми будемо під владою коридора затемнень та двох ретроградних планет. Тому прислухайтесь до знаків Всесвіту. Якщо щось у житті піде не за планом, то не слід боятись та утримувати себе. Потрібно буде відмовитись, щоб мати змогу вийти на новий рівень, отримати нове направлення у житті. Затемнення виведуть на поверхню ті питання, які ви вже довго не можете закрити або вирішити. Слідкуйте за тим, що та від кого ви чуєте, хто і куди вас запрошує, що пропонують. Це може стати відправною точкою у нове життя. Відмовтесь від старого, зробіть свідомий вибір. Варто подумати про профілактику здоров'я, бо в цей коридор затемнень це буде найважливіше питання. Активуються хронічні захворювання, проблеми серцево-судинної системи. Найбільше відчують вплив місячного затемнення представники знаків Діви та Риб. Особливо народжені у період з 11 по 17 березня та з 13 по 17 вересня. Для раків та козерогів, особливо народженим з 13 по 17 липня та з 13 по 17 грудня, затемнення розставить всі крапки над «і». Також відчують вплив коридору затемнень ті, хто народився у період з 26 березня по 2 квітня, з 28 вересня по 4 жовтня, 28 червня по 3 липня, з 26 грудня по 2 січня. При спілкуванні ми не почуємо один одного. Захочеться спровокувати, вивести на відкритий конфлікт співрозмовника. Тому прояснення відносин краще відкласти, бо саме зараз вони носять фатальний характер. Обов'язково слідкуйте, що ви транслюєте та робите, які наміри маєте, це все фіксується у небесній канцелярії.
Не варто повертатися до колишніх та купувати дорогі речі. Затемнення може принести не тільки добрі події, оскільки при напружених аспектах може створити стихійні лиха, проблеми з повітрям, газом, водою, електроенергією, земельними копалинами або організує незрозумілу інфекцію. Завершить коридор затемнень сонячне затемнення в Овні і посилить бажання зміцнити своє життя. Щоб бути там, де ми хочемо, у період коридору затемнень можуть бути непередбачувані наслідки через бажання швидких змін. Якщо відносини різко ви розірвете, то назад дороги не буде. Навіть якщо ви пожалкуєте, тому не емоціонуйте, продумайте кожне рішення. Залиште у минулому шкідливі звички. Визначте, хто вам друг, а хто ворог. Утримайтесь від великого скупчення людей. Відкладіть крупні імпульсивні покупки. Добре брати відповідальність за свої слова та справи на себе. Корисно взяти аскезу, яка за період коридора затемнень може позитивно вплинути на ваше майбутнє. Допоможіть бездомній тварині або людині похилого віку. Просто так подаруйте комусь щось. Посадіть нове дерево, квіти, приберіть сміття на прибудинковій території. Або ж розберіть свій гардероб та передайте речі тим, хто потребує. Місячне затемнення 14 березня 2025 року – це момент, коли підсвідомі процеси активізуються. Приховане стає явним, а життя може зробити несподіваний поворот. Цей період несе в собі енергію завершення, очищення та внутрішньої трансформації. Часто події, що відбуваються в цей час, сприймаються емоційно, тому важливо зберігати рівновагу та не піддаватися імпульсивним діям. Затемнення впливає на енергетичний стан людини, підвищує чутливість, викликає сплеск емоцій, спогадів та інтуїтивних осяянь. Можуть виникати ситуації, які змушують переглянути свої плани, стосунки або переконання. Під час затемнення нерідко проявляються страхи, сумніви, невирішені внутрішні конфлікти. Це може спонукати до важливих висновків, але також призвести до емоційного виснаження. Важливо не перевантажувати себе та уникати стресових ситуацій. Якщо в житті були затримки або невизначеність у певній сфері, затемнення може дати остаточну відповідь або поштовх до змін. Це не завжди відбувається легко, але у підсумку приносить користь. Що категорично заборонено робити під час затемнення 14 березня? Розпочинати нові справи або ухвалювати серйозні рішення. Енергія затемнення нестабільна, що може вплинути на правильність вибору. Дії, зроблені в цей період, можуть мати непередбачувані наслідки.
Різко змінювати життя або робити кардинальні кроки. Це не найкращий час для переїздів, звільнень, початку нових стосунків або розриву зв'язків. Якщо можливість почекати є, краще не поспішати. З'ясовувати стосунки, провокувати конфлікти чи вести серйозні переговори. Емоції в цей час загострені, люди можуть бути більш вразливими, запальними та неадекватно реагувати на ситуації. Спори можуть призвести до наслідків, які буде важко виправити. Перевантажувати себе роботою чи важкими фізичними навантаженнями. Виснаження організму може вплинути на самопочуття та загальний енергетичний стан. Найкраще зберігати баланс між діяльністю та відпочинком. Перебувати в натовпі або брати участь у масових заходах. Під час затемнення загальне енергетичне тло нестабільне, що може призвести до напруженої атмосфери, агресії чи негативного впливу чужих емоцій. Давати обіцянки або брати на себе серйозні зобов'язання. Пізніше можуть змінитися обставини або погляди, що зробить виконання взятих обов'язків складними або небажаними. Займатися магічними практиками, особливо пов'язаними з маніпуляцією долі, приворотами, ритуалами на залучення. Енергія затемнення дуже сильна, але нестабільна, тому будь-яке втручання може мати непередбачувані наслідки. Ігнорувати сигнали організму, нехтувати відпочинком, здоров'ям та емоційним станом. Це період, коли важливо дбати про себе, спостерігати за власними відчуттями та давати собі більше простору для роздумів та відновлення. Місячне затемнення – це час завершення та аналізу, а не активних дій. Це період, коли краще спостерігати, слухати свою інтуїцію та чекати, поки ситуація стане зрозумілішою. Ритуали під час місячного затемнення працюють як енергетичні точки перезавантаження, допомагаючи усвідомлено відпустити минуле та налаштуватися на нові можливості. Місячне затемнення 14 березня відкриває глибокі підсвідомі процеси, які можуть викликати емоційні коливання, відчуття нестабільності та потребу в перегляді життєвих орієнтирів. Це період завершень і трансформацій, коли доводиться прощатися зі звичайними речима або переконаннями, які вже не відповідають вашим справжнім потребам. Головний виклик цього затемнення – вміння приймати зміни без страху. Можуть загостритися внутрішні конфлікти, які раніше не помічалися, а певні ситуації або люди можуть раптово зникнути з життя. Це може викликати тривожність, але важливо пам'ятати, що все відбувається заради гармонії та нового етапу. Ще одним викликом буде нестабільність у стосунках та комунікації. У цей період легко потрапити під вплив емоцій, зробити неправильні висновки або ухвалити рішення, про які згодом можна пошкодувати. Тому важливо стримувати імпульсивні реакції та більше зосереджуватись на спостереженні, ніж на активних діях.
Фізично цей час може проявлятися у вигляді втоми, зниження енергетичного рівня, безсоння або, навпаки, підвищеної нервозності. Організму потрібен спокій, турбота про себе та очищення від зайвого. Щоб полегшити перехідний етап цього затемнення, можна скористатися ритуалами, які допоможуть налаштуватися на зміни та відпустити непотрібне. Місячне затемнення 14 березня – ритуали очищення від старого. Цей ритуал допоможе звільнитися від всього, що більше не приносить користі. Хай то будуть речі, емоції чи переконання. Увечері затемнення запаліть білу свічку та напишіть на папері все, від чого ви хочете позбутися: страхи, невпевненість, токсичні зв'язки, старі образи. Прочитайте список вголос, усвідомлюючи, що ці речі більше не мають над вами влади. Спаліть папір у полум'ї свічки, уявляючи, як разом із ним зникає весь тягар минулого. Після цього прийміть душ або зробіть очищувальний ритуал сіллю, щоб остаточно позбутися негативної енергії. Ритуал створення нового наміру. Затемнення – ідеальний час для визначення нового напрямку в житті та формування чітких намірів. Візьміть аркуш паперу та запишіть свої справжні бажання. Ті, що йдуть від серця, а не нав'язані суспільством. Закрийте очі та уявіть, що ці бажання вже здійснилися. Відчуйте емоції радості, натхнення, впевненості. Складіть аркуш і покладіть його під подушку на ніч або залиште в місці, де він буде нагадувати вам про ваш намір. Наступного дня зробіть хоча б один маленький крок у напрямку реалізації свого бажання. Ритуал гармонізації енергії. Щоб стабілізувати свій стан після затемнення, важливо налаштувати внутрішню гармонію. Для цього запаліть аромасвічку або пахощі з заспокійливими нотами, наприклад, лаванда, сандал, мира. Сядьте в тиші та зосередьтесь на своєму диханні. Уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєтесь світлом, а з кожним видихом відпускаєте напруженість. Протягом 50 хвилин уявляйте себе в потоці м'якого світла, яке очищує вас та стабілізує енергію. Після завершення випийте чашку теплого трав'яного чаю та напишіть у щоденнику свої відчуття або думки, що з'явилися під час практики. Місячне затемнення 14 березня – це момент потужної внутрішньої трансформації, який може відкрити нові можливості та допомогти звільнитися від усього зайвого. Головне в цей період бути уважним до своїх відчуттів, не поспішати з висновками та довіритися природному ходу подій. Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність події, творцем яких можете стати Ви, якщо матимете силу духу та натхнення зміцнити та змінити своє життя на краще. До нових зустрічей!